Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Продовжуємо розглядати погодні тенденції на двадцять шостий рік. І сьогодні розглянемо погоду в червні двадцять шостого року. Ось такий уже гороскоп у вас є. Нагадаю, що Марс в знаці Телець – це у нас не тепло, а це холод. І Венера буде в знаці Рак до тринадцятого, тільки після тринадцятого буде знаходитися в знаці стихії вогню в Леві. Але це дуже мало, тому що Меркурій в знаці Рак, Юпітер в знаці Рак, а ці енергії стихії води завжди охолоджують землю. Та й Сонце буде в знаці Близнюки до двадцятого, а потім перейде в знак Рак і знову стихія води. Ну і давайте розглянемо ще один такий гороскоп погоди, це по ведичній астрології. На жаль, як бачимо, у нас ситуація точно, майже точно така ж. Тобто зараз у нас дуже цікаві події відбуваються, це наслідки руйнування полярного вихору. І тріснула оця шапка, яка була над Арктикою, і оцей вихор був розбитий на куски, і він зараз дуже стрімко на Європу, на інші країни, на північні, на південь. Дуже-дуже інтенсивно він іде, охолоджуючи все, якби це глибока заморозка. Це про те, що ми говорили, це міні-льодовиковий період. Так, після глобального потепління завжди йде глобальне похолодання. І зараз система тих погодних умов, яка раніше працювала, вона змінюється, ламається. І ті старі кліматичні норми, які були раніше, вони перестають працювати. Нам треба до цього пристосуватися і, знаючи цю інформацію, думати, що нам далі робити. Давайте ще раз зараз більш детально розглянемо по ведичній астрології, які будуть енергії у нас в цей місяць, перший місяць літа. Сонце буде в знаці Телець до середини місяця, потім в знак Близнюки. Тепла геть немає. Венера в Близнюках до восьмого, а потім перейде в знак Рак, знак стихії повітря та знак стихії води. Тепла немає. Ось один Марс буде тільки двадцять днів, знаходиться в знаці Овен, а потім перейде в Телець. Знову ж холод прийде. І Меркурій в Близнюках, а потім знак Рак, вітер холодний та опади дають охолодження. Юпітер і Сатурн в знаках стихії води. Отже, як бачите, у нас тепла майже немає, його трошечки-трошечки, дуже-дуже мало цього тепла. Так, зламалася стара кліматична система.
І зараз те, що працювало над Арктикою, стримувало холод. І зараз ця шапка вся тріснула і поламалась. І вона зараз уже ринула на європейську частину, на Сибір і рине далі у всі країни, які знаходяться нижче Європи. Таки, така ситуація, на жаль, при льодовиковому періоді вже була, і це якраз результат того, що змінився магнітний полюс, змінилися кліматичні пояси. І, як бачите, нам навіть на півдні, четвертий кліматичний пояс, теж тепла не видно. Як, до речі, і немає тепла для перших трьох кліматичних поясів, які будуть знаходитися, вже знаходяться поблизу нового магнітного полюсу. Що ж робити? Треба змінювати, змінювати підхід до вирощування овочів, треба змінювати себе, і ми вже через день хочемо зробити ще гороскопи до кінця літа, а потім уже будемо говорити про те, як можна в цей критичний час, критичний час глибокої заморозки, все-таки вирощувати деякі хоча б овочеві рослини для того, щоб забезпечувати себе продуктами харчування. Це дуже важливо. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.